П'ятниця, третє березня. В ефірі програма «Цей день», в студії Юлія Вітряк. Вітаю вас. Сьогодні почнемо з такого. Віддав життя за Україну.
Хочу, щоб він спав спокійно і оберігав нас.
Сьогодні земляки провели в останню путь бійця Миколу Максима. За захист Криворіжжя.
Я впевнений, що ми поставимо крапку у цій війні.
Голова Ради оборони міста вручив відзнаки військовим та правоохоронцям. Волонтери потрапили під обстріл.
Через огороди вони там протягнули ще тяжко пораненого нашого молодого Івана до військових.
Двоє криворіжців були важко поранені на Херсонщині. Російські війська продовжують тероризувати Нікопольщину. Цієї ночі під ворожі обстріли потрапила Марганецька громада. Детальна інформація від обласного управління Де Ес Ен Ес.
Сьогодні вночі агресор двічі вдарив по Нікопольському району. Під обстріл з важкої артилерії у нас потрапили Марганецька громада. Зараз рятувальники обстежують місця прильотів та з'ясовують всі наслідки атак. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих.
Криворіжці сьогодні попрощалися із загиблим захисником України Миколою Максимом. Його життя перервав ворожий мінометний обстріл поблизу Вугледара. Михайло Бистров розкаже про церемонію прощання.
Сьогодні Кривий Ріг попрощався з захисником України Миколою Максимом. Друзі, колеги, побратими та рідні зібралися у секторі почесних поховань, аби віддати останню шану герою.
Для мене він як дитина, да, ну я хочу про нього сказати як про чоловіка. Він дуже гарний сім'янин. Він патріот своєї батьківщини. Він добродушна людина. І в мене нема таких слів, щоб низько уклонитися цій людині, розумієте? Дуже низько.
Сусіди згадують Миколу як постійного помічника та людину з золотими руками, рідні як доброго сім'янина, побратими як справжнього воїна та героя.
Що, дитина доброї душі чоловік, понімаєте? За що не візьметься руками, то він і ділав. Що ти не хочеш, я кондиціонер ставлю, він говорить: "Дядя Вася, а що ви не сказали, я би вам поставив би?" Я говорю: "А що?" А я ділаю і це.
Загинув Микола Максим на Донецькому напрямку у Вугледарі. У бійця залишилась дружина та син.
Він до нас прийшов у октябрі місяці, після того, як ми вийшли із Херсонського напрямку, їх до нас як направили як поповнення хлопців. Людина він відповідальна, Що ще можу сказати про нього? Тільки все хороше.
Це був самий найкращий чоловік і батько. Він нас дуже любив. Я дуже йому вдячна за всі роки, які ми прожили разом. Я хочу, щоб він спав спокійно і оберігав нас.
Михайло Бистров, Владислав Талалай. Цей день.
Дали відсіч ворогу та захистили місто. Сьогодні понад сімдесят криворізьких військовослужбовців та представників правоохоронних органів були нагороджені нагрудними знаками за захист Криворіжжя. Відзнаки вручив голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул.
Минув рік, як тисячі криворізьких захисників взяли до рук зброю, аби не дати окупантам захопити Кривий Ріг. Перший шок повномасштабного вторгнення місто і значна частина України пережили двадцять четвертого лютого під час наземної та повітряної операцій. Однією з цілей противника був і Криворізький аеропорт.
Ворожі два самольоти першу залетіли, вони обстежували, робили розвідку довжину та ширину смузи, як вона оберігається. Ми обозначили, що ми знаходимося на даній території і ми її готові боронити. І про що було доповіно в місто. Мерія міста пішла нам на зустріч і видвинула сюди техніку для того, щоб блокувати злітну смугу, щоб ворожа техніка не змогла висадитись, а ми вже будемо боронити від штурмового десанту. І вже потім до нас пізніше приєдналася територіальна оборона, яка приєдналася до наших лав, і ми почали боронити наше місце і даний об'єкт, так як він є стратегічним і важливим.
Оборона всередині міста, Миколаївський та Херсонський напрямки. Захисники міста впоралися із завданням уповільнити рух окупантів у бік Кривого Рогу, а зрештою і витіснити ворога подалі від його кордонів.
Вони захищали небо над Кривим Рогом, вони боронили Кривий Рог в складі тактичних груп, вони підтримували правовий режим військового стану, підрозділи поліції, Національної гвардії. Вони звільняли Херсонщину і Херсон.
У дві тисячі двадцять другому головою Ради оборони міста запроваджена відзнака за захист Криворіжжя. На сьогодні ці нагрудні знаки вже отримали понад дев'ятсот криворізьких захисників.
Це, я вважаю, одна із головних відзнак для криворіжців, тому що це відзнака за захист рідних домівок, рідного міста. Саме криворіжці показали всій країні, як потрібно захищати своє місто. Ворог не пройшов в наше місто, ворог не пройшов, не зміг пройти далі, на Запоріжжя, на Дніпро.
двадцять четвертого лютого я повинен був заступати в наряд.
Ну і, можна сказати, до сих пір і не змінився з нього. Мені дуже приємно, що мені вручили цю нагороду, але я вам скажу на сто відсотків, не я, не мої побратими, хто тут взагалі знаходиться, і так само Збройні Сили України, вони тут не за нагороди, а тільки за перемогу і тільки за нашу державу. І за всіх людей України.
Сьогодні за відвагу, мужність та героїзм, самовідданість та значний особистий внесок в оборону Кривого Рогу і України нагрудні знаки за захист Криворіжжя отримали ще понад сімдесят військовослужбовців та поліцейських.
Нашому поколінню випало закінчити цю війну. Споконвічно. Я впевнений, що за результатами нашої перемоги Україна війде в цивілізований світ, війде в цивілізовану європейську родину. Ми отримуємо гарантію колективної безпеки і потім можемо нормально розвиватися на нашій землі. Я впевнений, що ми поставимо крапку у цій війні. І це найголовніше.
Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.
Повномасштабне вторгнення ер еф перетворило життя українських жінок на постійний стрес. Попри це, багато хто з прекрасної статі нині на передовій і в тилу роблять усе, аби наблизити перемогу. Як це бути жінкою на війні, забути про комфорт і пліч-опліч битися із захисниками на лінії вогню? Ми розпитали у криворожанок з підрозділу тероборони «Арей». Щодень свій ранок Кобра починала з догляду за жіночими нігтиками. двадцятидворічна дівчина – нейл-майстриня. Та більш за все колись любила вечори, щоб скоріше обійняти двох своїх маленьких діток, які завжди чекали на неї вдома. Тепер її робота – це війна.
Спати хочу. Бувають такі умови, що там іноді, мені здається, деякі люди б не витримали. Ну, ти все одно встаєш. Буває <laughs> пів шостого ранку, буває в п'ять, встаєш і робиш. І день, буває, закінчується по-різному. Буває, закінчиться у вісім, в дев'ять, буває пів первого, час ночі.
Вона, як і більшість тутешніх дівчат, доброволець. Попри юний вік, постійні напруження, усі страшно. Молода мама сьогодні далеко від дому в лавах підрозділу «Арей» боронить не лише своїх дітей, а й цілу країну.
Хочеться вже перемоги, хочеться разом дійти, ну, до цього, напевно, до цих слів, що ми перемогли, і поїхати додому, до дітей, які мене там чекають, до, до рідних. Ну, хочеться перемоги вже, хочеться вже не чути оцих Слів там, де двохсоті, трьохсоті, ти, ну, ти знаєш цих хлопців, ти з ними спілкувався. Деяких, да, деяких не знаєш, але все одно якось, ну, за всіх дуже болить.
Юлія Вітряк, Максим Пономарьов. Цей день. Про військові історії криворізьких дівчат зі сталевим характером, про те, що допомагає їм тримати стрій під свистом кулі, як працює бойовий тандем прекрасної і сильної статі. Відверто від захисниць і захисників підрозділу «Арей» у неділю о двадцятій тридцять в програмі «Постфактум». Майже з перших днів війни волонтери благодійного фонду «Добродій» займаються евакуацією людей з Херсонської, а пізніше Запорізької областей. Робота потрібна, але вкрай небезпечна. В останній день лютого під ворожий обстріл потрапили двоє волонтерів фонду. В якому стані постраждалі, розкаже Надія Шевченко.
Це те, що залишилося від автівки, яка з двома волонтерами з Кривого Рогу потрапила під ворожий обстріл поблизу села Зміївка. Два Івани, молодшому тридцять чотири, старшому п'ятдесят чотири, доставили гуманітарну допомогу від благодійної організації «Добродій» в село Козацьке. А на зворотньому шляху поїхали в Зміївку, аби евакуювати літню жінку та трьох дітей. Та самі потрапили у біду.
З початку повномасштабного вторгнення ми, ми працювали по евакуації, евакуювали більше тисячі людей, включаючи дітей. Як деокуповані села були Херсонщини, ми десь кожного дня по дві-три машини у нас виїжджає з гуманітарною допомогою, плюс евакуація, тому що стан там і населення. двадцять восьмого лютого ми виїхали на видачу гуманітарної допомоги до Зміївки, і там нас попрохали зробити евакуацію. Це одна бабуся і троє її онуків. Ми погодились і першого березня поїхали у Козацьке роздавати гуманітарну допомогу, і на зворотньому напрямку ми, ми, ми заїхали до Зміївки, хотіли направитись на евакуацію. Не доїхали ми п'ятдесят метрів, тому що ну, поруч зірвався, ну, щось було направлено туди, я не можу стверджувати, що це саме було. Ось, в них потрапило, там люди, куди ми їхали, вони вибіжали на допомогу, витягли цього пораненого Івана молодшого, і Іван старший, він міг ходити на одній нозі, вони ще сорок, тридцять-сорок хвилин пересиділи у укритті, і потім через, через огороди вони там протягнули ще тяжко пораненого нашого молодого Івана до військових, і там же він був направлений до Берислава.
Волонтери організації поїхали до Берислава і забрали старшого Івана. Вчора його обстежили медики. У чоловіка розрив вушної перепонки та численні осколкові поранення на спині та ногах. Життю криворіжця нічого не загрожує. А молодшого Івана лікарі поки не дозволяють перевозити до Кривого Рогу.
Його переправили в, в ту ж ніч з першого на друге до Херсону.
Е, Він важкий, в нього пробита одна легеня, він зараз на штучному диханні. Е, Наші хлопці були командировані до нього, е, йому поставили е, апарат Ілізарова. І сьогодні ми хотіли е, направити його до нас, перевести, але лікарі були проти. І зараз він десь о дванадцятій годині його будуть перевозити до Миколаєва, наші будуть там супроводжувати і там вже оказувати допомогу.
Надія Шевченко, Вадим Діденко. Цей день.
Підозру у шахрайстві отримав криворіжець, який оформлював кредити на зниклих безвісти військовослужбовців. Затримали зловмисника на Київщині. За інформацією правоохоронців, сорокатрирічний чоловік встиг через кредитні картки зняти понад два мільйони гривень. З подробицями речниця прокуратури Київської області.
Викрито і повідомлено про підозру мешканцю міста Кривий Ріг за фактами шахрайства та незаконного поводження з боєприпасами. Встановлено, що даний громадянин здобув особисті дані військовослужбовця Збройних сил України, який зник безвісти під час виконання бойового завдання на лінії зіткнення. Використовуючи електронно-обчислювальну техніку та дублікат сім-карти, підозрюваний оформив на ім'я військовослужбовця кредит. Надалі він здійснив переказ грошових коштів на підконтрольні собі банківські рахунки, а також вчинив декілька розрахунків в терміналах. Знятими коштами ця особа розпорядилася на особисті потреби. За попередніми даними, аналогічним способом він оформив грошові позики, використовуючи дані близько двадцяти зниклих військовослужбовців. Загальна сума кредитів становить понад два мільйона гривень. Чоловіка затримано. До суду скеровано клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Також за результатами обшуків вилучено комп'ютерну техніку, мобільні телефони, сім-картки мобільних операторів зв'язку, банківські картки, грошові кошти, а також гранату. Наразі слідство встановлює повне коло осіб, причетних до злочинної діяльності, а також потерпілих, дані яких було незаконно використано.
Ви дивитесь програму «Цей день». Далі у нашому випуску. Літературне Криворіжжя.
Такого творчого неспокою, звичайно, але мирного я бажаю.
Сьогодні Всесвітній день письменника. Жіночий турнір пам'яті Вадима Гурова.
Я надіялась на перше, на перше місце, тому оправдала ожидання.
Сьогодні названі переможці традиційного турніру. Футбольна прем'єр-ліга.
Вони сьогодні зіграли як е, справжні мужики.
У домашньому матчі «Кривбас» здолав «Колос».
Понад дві тисячі продуктових наборів отримають жителі Інгулецького району за першу хвилю цьогорічної соціальної програми. У пунктах видачі наголошують, звернутися за проднабором необхідно у визначені строки. Перша хвиля триватиме до двадцять сьомого березня. Михайло Бистров був на пункті видачі продуктових наборів.
В Кривому Розі продовжується видача продуктових наборів від міста. В Інгулецькому районі на цьому етапі планують видати більше двох тисяч безкоштовних продуктових наборів.
З двадцять третього лютого почався перший етап видачі продуктових наборів для мешканців Кривого Рогу, в тому числі Інгулецького району. На цей час в Інгулецькому районі видано біля полтори тисячі продуктових наборів. Із них двісті сорок на даний час немобільним, маломобільним, які були продуктові набори доставлені по адресі місця проживання.
Отримати такий продуктовий набір можуть криворіжці двох десятків соціальних категорій.
По першому етапу буде, буде йти вообще двадцять їх категорій. Одні з них – це малозабезпечені сім'ї, багатодітні сім'ї, потім сім'ї, де пострадавші є, загиблі в АТО ООС, Другої світової війни і декілька ще категорій.
Вже з самого ранку на пунктах видачі багато людей отримують пакунки з продуктами тривалого зберігання.
Мука, макарони, е, пшенична крупа, сахар, згущенка, дві тушонки і олія. Е, Велика подяка Ради оборони міста. Е, Це неабияка підтримка для людей, які зараз е, е, потребують цієї допомоги.
Прийшов за допомогою для свого тестя больной, ну, він вже інвалід тила, вісімдесят дев'ять років.
Хороша допомога, спасибі, що дають, що не забувають за нас.
Вже незабаром розпочнеться другий етап видачі продуктових наборів. У місті їх планують видавати за карткою криворіжця. Це зменшить час отримання допомоги та навантаження на пункти видачі.
Продуктові набори будуть видаватися і ще декілька етапів, то прошу мешканців як нашого району, так і мешканців міста звертатися в управління праці та захисту по оформленню карти криворіжця.
Михайло Бистров, Валерій Кожухар, Денис Захаров. Цей день.
Сьогодні Всесвітній день письменника. У Кривому Розі його відзначає велика когорта авторів. Імена багатьох відомі далеко за межами міста. З упорядниками літературно-мистецьких видань поспілкувалась Надія Шевченко.
Найбільше матеріалів про криворізьких письменників з тисяча дев'ятсот дев'яностого року зібрано у музеї літературно-мистецьке Криворіжжя педуніверситету. Тут бережуть історії про поетів і прозаїків нашого міста. Їхні твори зібрані у літературно-мистецьких альманахах «Літературне Криворіжжя» та «Символ». Просвітницьку діяльність у різний час вели міські творчі об'єднання.
Такі як і Рудана, такі як і Горицвіт, в подальшому літературне об'єднання «Саксагань», також Асоціація криворізьких літераторів, яка отут свої заняття, духовне своє життя проводила у стінах музею протягом десяти років. Занепад стався в цьому літературному об'єднанні з подіями в нашій країні з дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого року. Якщо сказати про те, що чи творять зараз люди, чи пишуть, пишуть, але це подекуди в стіл, подекуди навпаки, якщо це виплескується з таким патріотичним поривом, звісно, воно і десь публікується, висвітлюється, і є відгук у душах людей і в серцях.
Останнім часом все більше патріотичних рядків виходить з-під пера Тетяни Кошель. Криворожанка ділиться ними на сторінках у соцмережах. Тетяна – учениця відомого члена літоб'єднання руданівців Бориса Жуковського. Видала вже чотири збірки.
Збірки є. От з Тетяною Меліховою перша, це наша найперша книга. От, потім дві книги російською були мовою «Час растущей луны» і «Білые птицы». Четверта книга, вона вже була двомовна і російською, і українською мовою. От, це «Чотири времени души».
Осередком місцевого письменства є десята бібліотека при Палаці культури «Мистецький». Свого часу там свої твори представляли Юрій Камінський, Григорій Туренко. Нині він працює над дванадцятитомним виданням про долю одного з видатних спортсменів. Літераторкою, завдяки якій з'явився журнал «Символ», є криворожанка Тетяна Меліхова.
Сначала э, пришла в литературное объединение «Рудана», это было в восьмидесятом году. Э, постепенно шло развитие, какие-то начались публикации в газетах, потом в журналах. Вот, и вышли две книги в свое время. Это первая совместно с Татьяной Кошель «Двойное отражение» при библиотечке альманаха «Саксагань». А затем в Киеве вышла моя сольная книга «Парадоксы любви». После этого было очень большое увлечение, это создание альманаха «Символ», которому уже вот тринадцать лет, вот, то есть тринадцать лет жизни было отдано ему.
Зараз Тетяна пише роман, присвячений пам'яті її дідуся, учасника громадянської війни. Книга буде ілюструвати події сторічної давнини і сучасні події.
Конечно, это очень сложно писать, трудно, очень эмоционально. Вот, не знаю, когда это получится, но это как бы Вот мое, мой вклад, что ли. Когда пишешь, уже не можешь не писать. Бывают, конечно, какие-то времена, что наоборот не можешь высказаться, оно там внутри кипит, вот, а потом выходит наружу.
У Всесвітній день письменника криворізькі автори бажають колегам творчого неспокою.
Щоб писалося, щоб перо було легким. От, хотілося б побажати нам усім миру, спокою, але ж ми розуміємо, що письменник – це якраз е, така неспокійна людина, і, як то кажуть, спокій тільки сниться. От, і я думаю, що якраз в світі сього, цьогорічних і минулорічних подій якраз письменники – це ті люди, які не повинні бути спокійними. І от такого творчого неспокою, звичайно, а, але мирного я бажаю усім.
Надія Шевченко, Владислав Талалай. Цей день.
На початку весни у Кривому Розі традиційно проходить міський турнір пам'яті Вадима Гурова серед дівчат. З двадцять восьмого лютого і до сьогодні на базі ДЮСШ номер десять вісім збірних баскетбольних команд змагалися за перемогу. Сьогодні відбулось урочисте закриття двадцять другого міського чемпіонату. Про переможців розкаже Карина Крикун.
Традиційний весняний чемпіонат з баскетболу пам'яті народного депутата трьох скликань Вадима Гурова завершився сьогодні в ДЮСШ номер десять.
Сьогодні в нашому місті знаменна подія. Сьогодні відбувається урочисте закриття двадцять другого міського чемпіонату по баскетболу серед жінок, дівчат. Це, це подія сталася завдяки підтримки наших колег, нашого депутата Ольги Бабенко. Я зараз хочу поздоровити усіх присутніх від імені секретаря міської ради Юрія Григоровича Вілкула. Це турнір пам'яті Вадима Гурова. Це людина, частина історії нашого міста.
Переможницею турніру стала команда Саксаганського району. У фінальному матчі вона переграла дівчат з Довгинцівського району. Рахунок одинадцять чотири.
Я граю на перший рік, і для мене було дуже класно, що в цьому році з'явились, ну, почались соревнування. Я надіялась на перше, на перше місце, тому оправдала ожидання.
Це не перша перемога Саксаганського району. Кубок імені Вадима Гурова вони підіймали над головою чи не найбільшу кількість разів за всю історію міських баскетбольних змагань.
Якщо я не помиляюся, то за всю історію існування цього турніру саме дівчата Саксаганського району вигравали близько п'ятнадцяти разів.
Друге місце забрала збірна Довгинцівського району, третє – у Покровського. Кожна команда отримала м'ячі, а призери – додаткові подарунки від спонсорів.
Вони мають медалі, почесні грамоти, вони мають е, термоси, термокружки, е, вони мають рюкзаки від мера міста, футболками та значками від е, баскетболістів, е, ветеранів баскетболу міста Кривий Ріг.
А також солодощі, торти і все інше. Маю надію, що вони будуть дуже раді тому, тому, тим подарункам.
Спортсменки зізнаються, що сумують за тренуваннями та змаганнями, тому участь у турнірі подарувала їм надзвичайно приємні емоції.
Я дуже рада, що я бачу зараз ці посмішки. Ну, я дуже скучила за цим, реально. Я дуже обожнюю спорт. Я люблю баскетбол, і мені було сумно під час війни знаходитись одній вдома без людей, без цих щирих посмішок та очей.
Нагадаємо, що серед чоловічих команд цьогоріч перемогу у міському турнірі з баскетболу на Кубок Вадима Гурова здобула команда Покровського району. На друге місце – Саксаганці. У збірної Тернівського району – третє місце. Загалом у турнірі з баскетболу серед хлопців та дівчат взяло участь двісті школярів та учнів професійно-технічних училищ міста. Карина Крикун, Олег Каплій. Цей день.
Сьогодні футбольний клуб «Кривбас» провів на своєму полі дебютну гру другої половини чемпіонату України в прем'єр-лізі. Стартовий матч для наших земляків видався переможним. Вони здолали принципового суперника – Ковальський «Колос», якому поступилися у першому колі. Відтак «Кривбас» перемістився на шосту сходинку у турнірній таблиці. Про цей матч розкаже Валерій Кожухар.
Стартова позиція до сьогоднішнього матчу була такою. Футбольна дружина Кривбасу на восьмому місці, суперник з Ковалівського Колосу на шостому. Матч був принциповим для наших земляків, які поступилися супернику у першому колі чемпіонату. Було багато стартових хвилювань, кажуть гравці, адже щойно вони повернулися зі зборів і пройшли акліматизацію. Як піде гра, у якому стані суперник? Такі думки поставали перед складним двобоєм. А гра дійсно була важкою і у першому таймі завершилась нульовим результатом. Лише після перерви вихованці Юрія Вернидуба здолали тактичний ромб Колоса. Частіше проникали до штрафної гостей і врешті-решт не згаяли свого шансу. Вдалою для господарів стала шістдесят перша хвилина. Чергову атаку футболісти Кривбасу завершили влучним пострілом. Після подачі кутового навіс на ворота замкнув п'ятнадцятий номер центральний захисник команди Віталій Вернидуб.
Важлива перемога сьогодні, тому що у нас була велика перерва. Ми готувалися до цієї гри і до всього чемпіонату. Я поздравляю наших хлопців, що вони сьогодні зіграли як е, справжні мужики. І дякую їм за цю перемогу.
Команда Кривбасу сьогодні грала згуртовано. Це відзначив і головний тренер гостей на післяматчевій прес-конференції.
На мій погляд, Кривбас зараз став сильніший в плані командної гри, в плані зіграності складу. Чітко видно, що команда хоче.
Прагне, до чого вона прагне, і гравці, мабуть, розуміють більше тренера.
Керманич Кривбасу Юрій Вернидуб результатом сьогоднішньої гри цілком задоволений.
Перший тайм рівний був, десь ми моменти деякі мали, вони, але в другому таймі хлопці додали і зробили свою роботу, забили м'яч, могли ще забити не один, але то є футбол. Головне, що ми один нуль перемогли і рухаємось далі.
Після цієї гри наші футболісти перемістилися на два щаблі вище у турнірній таблиці. Нині команда на шостому місці, а суперники опустились на сьоме. Далі у Кривбасу нове випробування – зустріч з донецьким «Шахтарем». Валерій Кожухар, Микита Шевченко. Цей день.
На цьому все. Більше новин дізнавайтеся на нашому сайті, у телеграм-каналі та Фейсбук. В студії була Юлія Вітряк. Тихих і мирних вихідних бажаємо всім нашим глядачам. Віримо в Зе Ес У та скорішу перемогу. Бережіть себе і тих, кого любите.
Одяг ведучої від студії одягу "Вовк".